Ось подивіться, ранок, яка краса. Сонечко тільки встає, люди йдуть на роботу, все вже цвіте. Дуже красиво переливається фарбами так сонечко. Всі магазини ще зачинені, бо зараз 7:30. Ось так. Хіба що буланжері працюють, бо вони з самого ранку починають. Ось там, можеш бачити вдалі. Бо вони починають працювати з самого ранку, щоб випекти хліб.